Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Усі ви полюбляєте українські народні казки. Адже казка – це країна мрій та фантазій. І тільки ми розпочнемо її читати, як казка переносить нас у чарівний світ. Сьогодні хочу перевірити вас, чи добре ви знаєте українські народні казки. Казочка до нас прийшла і загадки принесла. Відгадати їх вже час. Приготуємось в добрий час. Отже, дітки, перша загадка. Втік від баби і від діда, звірів різних зустрічав, та лисичка пустуна з'їла враз і ось така. Здогадалися, малята, що це за казка? Так, це казка «Колобок». Наступна. Розкажу вам, діти, казку і про кішку, і про собачку, і про діда, і про бабу, і про мишку, і про онучку. А ви всіх їх пригадайте, назву казки відгадайте. Молодці, малята, здогадалися, це казка «Ріпка». Наступна загадка. Виріс цей хлопчина з малої деревини, у печі зміючку спік, сам на дерево утік. Його гусятко врятувало, на крилечка своє взяло, принесло до мами й тата пирогами частувати. Молодці, малята, так, це казка «Івасик Телесик». Приготуємось до наступної загадки. Підробив він голосок, став на маминім співати і маленьких діточок лякати. Що за казка завітала? Здогадалися, малята? Так, діти, це казка «Вовк та семеро козенят». Наступна загадка. Сидить півник на печі, їсть смажені калачі. Тут лисичка прибігає, півника швидко хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Так, дітки, ви здогадалися, це казка «Котик та півник». Наступна загадка. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не допомагав.
Молодці, діти, це казка «Колосок». Наступна загадка. Хто до нас прийшов на свято, вередливий та пихатий, вередлива то коза, ми у казці Дереза. Це казка «Коза Дереза». Бачу, діти, ви знаєте добре українські народні казки. До нових зустрічей!